Батьки і діти, діти і батьки. Відколи світ існує і донині, на всі віки, на всі роки нема роду найближчого, як батьки дитині. Батьки і діти, чи є рідніші люди? Нема. Чому ж так у житті, здебільшого в родинах всюди, між рідними відносини ну зовсім непрості? Як може рідна кров чужою стати? Як можна залишить в біді своє? А рідна кров повинна нас зближати. Щасливі, в кого лад в родині є. Нам жити треба так, щоб почуття родинні усе життя тримать на висоті. Батьки і діти, без сумніву, повинні бути найріднішими людьми в житті. Не може бути поміж нами зла і зрад. Життя нам Богом раз дано, а щоб в родині був в нас лад, треба, щоб був один за всіх і всі за одного.